Представляємо ріпак Атакама – середньопізній безруковий гібрид селекції Лімагрейн з потенціалом урожайності до 60 центнерів з гектара. Цей гібрид створений для стабільної продуктивності навіть у складних кліматичних умовах України. Атакама має подовжену вегетацію, що дозволяє краще накопичити урожай. Завдяки високій зимостійкості, добрій посухостійкості та генетичній стійкості до комплексу хвороб, включно з фомозом і вірусом жовтухи турнепсу, гібрид демонструє надійність у вирощуванні на Поліссі, в лісостепу та в степу. Гібрид належить до типу склерофлекс, що забезпечує підвищену стійкість до склеротиніозу, циліндроспоріозу та вертицильозу. Також Атакама стійкий до вовчка гіллястого, має високу толерантність до вилягання і не схильний до розтріскування стручків. Його оптимальні строки сівби – середні та пізні, а рекомендована густота стояння від 350 до 450 тисяч рослин на гектар. Ріпак Атакама – це ідеальний вибір для тих, хто хоче виростити стабільний урожай у посушливих регіонах з високим фітосанітарним навантаженням.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.